Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Що хочу розказати сьогодні вам про наші огірки. Максимально потужна хвиля, вони вже відродили. Це у нас ось цілий ряд. Це партенокарпічні огірки. Тут у нас Кураж еф один, Бьорн еф один і пасалимо. Висаджені вони були разом з усім, що тут висаджувалося вісімнадцятого квітня. Потім було холодно, потім було по-всякому, по-різному. Ну, вони пережили, і десь з кінця травня ми вже споживали власні огірки і, ну, консервували, використовували як то є. Тобто, по суті, на сьогоднішній день, на двадцяте липня, огірки родять вже два місяці, причому я намагаюся їх вести в одне стебло. Десь інколи місцями може отак у мене якийсь там пасинок, що я не помітила його забрати, але взагалі-то я пасинки забираю. Вже трішечки, скажімо так, сила росту і сила плодоносіння в огірків знижується. Як же зробити так, щоб не висаджувати другий оберт? Тому що я не планую висаджувати другий оберт. Я планую постаратися зробити так, щоб ці огірки, щоб у мене плодоносили, плодоносили до, допоки вони зможуть плодоносити. Бажано так взагалі до глибокої осені. Звісно, що вони переростають. Вони ростуть, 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 ростуть. Я їх опускаю, опускаю. Ось, бачите? Десь там кільцями закручено, десь просто по нитці ось я опускаю. Тобто, напевно, вже метра два я їх наопускала і так опускати буду далі. На все ось вже є ознаки усихання плодів. Це вже вистрілює нестача бору. Видно, що нижні листки, був у нас павутинний кліщ. Ось це у нас мінуюча міль. Огірки оброблялися виключно біопрепаратами Актоцид і Актофіт, і буду обробляти далі, тому що бачу, що так здихатися цього не дуже просто. Ось навіть є сліди. От. І що ж мені з ними робити? Нижні листки зелені, посередині листки вже не такі сильно зелені. На верхніх листочках вже чітко видно, що вони по розміру менші. Вже у них проступає ось такі посвітління вздовж жилок, скажімо так, це нестача магнію прострілює. Є уже подрібніння, будемо казати, верхівки. Це теж нестача мікроелементів. В общем, треба їх підживити. Що буду робити? По-перше, пролью під корінь чистою водою. Що робитиму далі? По півлітра дам водички, щоб не було сильно багато. Значить, далі на відро води я буду брати Сульфат калій. Це препарат калію, саме сульфат. Буду брати хорошу столову ложку з горкою. Він розчиняється у воді і нормально розчиняється. Чому сульфат, а не калій монофосфат? Так читала, не знаю, чи правда, але так читала, що калій монофосфат, коли вже огірки плодоносять, коли вони вже війшли так в певну таку стадію, що він може трішечки робити їх ну, чутливими до пероноспорозу. От, не знаю, чи це правда, рекомендується сульфат калія, значить, столова ложка хороша з горкою сульфата калія, розведу це в літрі води і, звичайно, аміачна селітра карбамід. Візьму теж отак от хорошу столову ложку, теж в той же літр води розведу, і це на відро води. Пролью під корінь чистою водою, потім по літру цього розчина дам під кожен корінь, це сьогодні. Це я дам калій їм і азот, поштовх якби для росту, для нарощення е, зеленої маси. Через два-три дня я оброблю ще бором, тому що є пожовтіння, є засихання завязі, це означає, що не вистачає їм. І через ще два-три дня, напевно, що і оброблю ще й кальцієвою селітрою. І протягом тижня вже буду сподіватися на покращення стану рослин, на покращення ситуації. А стосовно павутинного кліща, хочу вам сказати, що якщо він вже завівся, то бій буде довгий, бій буде довгий. І головне рослини якби втримати в стадії плодоносіння, не дати тому кліщу їх пошкодити. Тому що така це штука кліщ павутинний, якщо не боротися, то з'їдять вони махом і рослина засохне. Ось так буду свої огірочки підживлювати. Так можна робити і в теплиці, і у відкритому ґрунті. Ну, сподіваюсь на результат, подивимося. А вам дякую за перегляд. На все добре, до побачення.